Бажаю здоров'я! В цьому відео ми розберемо, чим розрізняється так звана стрільба з тунельним зором від стрільби навскидку. Оцінимо переваги та недоліки. Перед тим як почати, хочу внести ясність, чому я тримаю зброю за магазин. Цей хват надає більше можливостей маніпулювання зброєю і набагато більше ступенів свободи для тіла як на повітрі, так і під водою. Якраз з підводних пригод у мене ця звичка і залишилася. Навіть американські спецпризначенці зрозуміли переваги цього схвату перед магпулівським. І наш воїн міг під час штурму вести більш прицільний вогонь, якщо вмів тримати зброю за магазин, а не викручувати собі руки.
А, сука, гаряча.
А тепер розберемо докладно обидва способи ведення вогню. В стрільбі з тунельним зором сама назва говорить про те, що сектор огляду у нас дуже вузький. І для того, щоб просканувати велику площу, нам доводиться поступово і дуже повільно переміщувати зброю за горизонтом. Верхня стрілка показує наш кут огляду, а нижня – переміщення за горизонтом. При стрільбі навскидку стрілець одразу бачить сектор не менше як на сто шістдесят градусів і звужує його майже вдвічі тільки перед самим пострілом, короткостроково концентруючись на цілі. Після пострілу зброя опускається і стрілець знову може бачити весь сектор, реагуючи на найменші зміни в ньому. Тепер подивимося, який спосіб швидший. Засинхронізуємо відео по першому пострілу в обох способах. Стрільба навскид значно швидше. З вище сказаного у мене тільки один висновок. Стрільба навскидку має набагато більше переваг, ніж стрільба з тунельним зором. Але є одне але. Стрільбі навскидку ще треба навчитися. Як це зробити швидко і якісно, ми докладно розберемо в одному із наступних відео. А на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі!